Привіт, друзі! Сьогодні ми у самому серці Дніпра, у парку «Зелений Гай». Справжній зеленій оазі серед міської спеки. Тут, на верхів'ї колишньої кленової балки, ліси та затінок збереглися ще з 18 сторіччя. І зараз це улюблене місце для відпочинку та прогулянок дніпрян. Від одиночних ранкових пробіжок до сімейних пікніків на галявинах. І сьогодні ми не тільки помилуємось природою, а й подивимось, які розваги пропонує це місце. Тож залишайтесь з нами і почнемо нашу розповідь з історії. Це місце – одна із найдавніших зелених зон Дніпра. Ще у 18 сторіччі ця ділянка тамошньої кленової балки, що проходила через козацьку слободу Половицю, була покрита байрачним лісом і слугувала джерелом води та деревини. А мешканці почали оселятись тут лише наприкінці 19 сторіччя. У 1790-х роках ліс використовували для фабричних потреб. А після закриття суконної фабрики в 1837 році більшість землі повернулася місту, а лісові ділянки перейшли до військового міністерства. Ближче до середини 19 сторіччя у нижній частині балки виникли цегельні заводи, відомі як Рибаковська балка. А наприкінці 19 сторіччя верхня частина балки перетворилась на місце для активного відпочинку. Тоді у 1866 році на західному схилі з'явився Тихвинський жіночий монастир та фруктовий сад, від чого ця місцина отримала назву Монастирський ліс. Після революції монастир закрили, а цю територію використовували для інфекційної лікарні. Але і в ті часи ці зелені галявини користувались популярністю. А ось у роки німецької окупації ця природна зона набула трагічного значення, адже тут були масові розстріли мирних мешканців та військовополонених, про що сьогодні нагадує меморіал. А трохи згодом у повоєнні роки радянська влада перетворила це місце на парк імені Ленінського комсомолу. Він був створений у 1950-х роках силами комсомольців та фінансований Південмашем. Тоді тут зробили сходи, тераси, літній театр, дитячі та танцювальні майданчики. А особливістю цього парку стала терасна архітектура, система сходів та перемичок, що використовує перепади рельєфу. І в ті часи це місце використовувалось для прогулянок, літніх концертів та дитячих розваг. Але у 1977 році землетрус з Румунії завдав значної шкоди ландшафту парку. Особливо великі сходові структури просіли. В 1990-х парк занепав, І лише з початку 2000-х почали говорити про його реконструкцію. І у 2015 році цей парк отримав офіційну назву «Зелений Гай». Дуже символічно, адже в контексті декомунізації місто шукало природозвучні імена. А ця назва якнайкраще відображає нове дихання, яке почалось тут у ці роки. Адже з 2016 року тут стартувала реконструкція. Оновили центральну алею, встановили нове освітлення, камери, Wi-Fi, дитячий майданчик та велоспуск. Наступний важливий крок – це 2018 рік, адже саме тоді стартувала масштабна реконструкція центральної алеї. Тоді тут оновили понад 15 гектарів території, проклали рівні доріжки, встановили нові ліхтарі та відеоспостереження. І навіть неподалік з'явився дитячий майданчик у сучасному антивандальному стилі. І що важливо, зробили все для зручності різних відвідувачів. Тут проклали велоспуски, облаштували пандуси, з'явилися підходи для візочків і людей з інвалідністю. Тож тепер сюди комфортно приходити будь-кому. І зараз Зелений Гай – це не просто парк, а справжній райський куточок для різноманітного відпочинку. Адже тут можна як просто прогулятися в тиші, насолоджуючись шелестом вітру, або сісти з кавою на зеленій галявині та відчути прохолоду навіть у найспекотніший літній день, так і обрати більш активні види відпочинку, наприклад, спуститись на тарзанці. Хочете організувати пікнік? Легко, адже тут є багато зон з лавками. А якщо хочеться бути ближче до природи, можна просто розстелити килимок на одній з галявин під деревами. А для найменших відвідувачів парку є ось такий сучасний дитячий майданчик з безпечним покриттям та величезною кількістю різних активностей, які будуть цікаві дітям різного віку. Є також міні-батути для дітей, де малеча може виплеснути свою енергію. А сезонні фотозони – це особлива насолода. Навесні фламінго та яскраві галявини для незабутніх кадрів. А восени парк всипаний різнобарвним листям, просто як у фільмах. Але тут не забувають і про декоративні елементи. Ще однією цікавою особливістю ось цієї алеї є те, що її кожного року заново прикрашають. І, наприклад, колись я тут пам'ятаю парасольки, а зараз ось повітряні змії. А ось взимку тут з'являється атмосферна ковзанка просто неба, де можна кататися до самого вечора. А якщо випадає сніг, то сюди приїздять мешканці зі всього міста для того, щоб покататися на санчатах.
А от влітку тут зовсім інший настрій. Адже майже кожні вихідні тут проходять різні заходи: фестивалі, ярмарки, куліш-фест та інші цікавинки для всієї родини. А також влітку тут регулярно проходять кінопокази під відкритим небом. Отже, будь-якої пори року Зелений Гай дарує атмосферу гармонії. Адже тут і природа, і активний відпочинок, і приємні емоції поєднуються в єдине ціле. А тепер найулюбленіше місце всіх дітей та й дорослих, якщо чесно. Уявіть, ви гуляєте по парку, і раптом просто перед вами величезний динозавр. І деякі з них оживають просто перед тобою. Проходиш, і вони починають вертіти головою, кліпати очима та гарчати. Це Дінопарк, справжній світ доісторичних тварин просто в центрі Дніпра.
У нас як і для дорослих дуже цікаво, так і для дітей, там рік і так далі. В нас на території, територія дуже велика, в нас 1,2 гектара. На території в нас 50 великих експонатів динозаврів і 25 експонатів комах. Дуже багато є локацій для фотозон, прикольні в нас є локації для розкопки в нас є.
І зона розкопок – це така собі археологічна пригода, де малеча бере щіточку, розкопує пісочок і знаходить кістки динозаврів. І це не просто цікаво, це ще й інтерактивно і пізнавально. Але окрім цього є і інші інтерактивні експонати.
Є в нас динозаврики, на яких дітки можуть покататися, є тетерболи, що в нас діти і дорослі можуть покататись теж.
І всі експонати тут дуже різні, але деталізовані та виглядають дуже реалістично. А ще тут можна не тільки подивитись на динозаврів, а ще й пострибати ось такому батуту. І це, до речі, можуть зробити не тільки дітлахи, а й дорослі. Але гуляючи дінопарком, можна побачити ось такий, здавалося б, незвичний експонат.
Це наш експедиційний літак, він у нас прилетів до парку динозаврів. Біля нього можуть пофоткатись. В нас він такий єдиний в Україні, великий, прикольний.
А що мене найбільше вразило, це літаючі динозаври. Ну, не справжні, звісно, але виглядають ефектно. А ще тут можна оживити справжній вулкан. І для цього на вході потрібно придбати ось таку спеціальну монетку. Після цього потрібно загадати бажання, вкинути жетончик, натиснути на кнопочку, і вулкан оживає. А ось тим, хто боїться павуків, слід бути уважними, адже на території між динозаврів сховався справжній величезний монстр. А іноді по парку ходить навіть живий динозавр. Звісно, це людина в костюмі, але збоку виглядає як справжній. Діти або пищать від захвату, або ховаються за батьків. В будь-якому випадку емоції гарантовані. Дінопарк працює щодня з 10 до 19.
І можна приходити хоч у будній день після школи, хоч на вихідних з усією родиною. І тут прикольно гуляти навіть у спекотний літній день, адже можна пройти крізь ось таку рамку і охолодитись. І це ідеальне місце, щоб відволіктись від буденності та трохи побути в юрському періоді. А ось поруч із Діно-парком обладнаний спеціалізований майданчик для вигулу песиків, куди приходять мешканці Дніпра зі своїми чотирилапими друзями для того, щоб активно і весело провести час, а також трохи потренуватись. А якщо пройти трохи далі, то ви побачите зручні обладнані альтанки, які можна орендувати для проведення пікніків чи сімейних свят. Також тут є свій маленький парк атракціонів та величезний батут. І завдяки такому різноманіттю різнопланових локацій Зелений Гай – це дійсно справжнє сімейне царство. Адже тут маленькі дослідники бавляться в пісочницях, гойдаються на гойдалках, а батьки прогулюються із візочками широкими алеями. Любителі класних фото кожного сезону знайдуть для себе тематичні фотозони. І не просто стандартні арки, а справжні арт-інсталяції. А поціновувачі більш активного відпочинку можуть покататися на велосипедах чи самокатах. А ще парк постійно змінюється, і кожного сезону тут з'являється щось новеньке. Наприклад, на Великдень тут організовували ярмарки, майстер-класи з виготовлення пасхальних кошиків, щоб зайняти дітей цікавою творчістю. А навесні чи влітку тут відбуваються різноманітні фестивалі або літні клубні вихідні. Тому, приходячи до зеленого гаю з родиною, ви точно не пожалкуєте. Адже тут знайдеться розвага для кожного, а простір дихає затишком, теплом і справжнім сімейним настроєм. Та, попри всю красу і затишок, зелений гай ще не завершений повністю. Є тут і куточки, які, чесно кажучи, поки що виглядають трохи покинутими. Але головне, процес іде, і парк постійно оновлюється, щось реконструюється, щось досі в роботі, але зміни відчутні. Особливо, якщо порівняти з тим, що тут було 10 років тому. І хоч ще є над чим працювати, здається, дійсно є потенціал стати одним із найулюбленіших місць дніпрян. Бо вже зараз видно, коли щось робиться з душею, воно має майбутнє. І зараз Зелений Гай – це не просто парк, а місце, де можна сховатись від міського шуму та залишитись у тиші. Тут історія переплітається з дитячим сміхом, динозаврами і ароматом кави. А галас мегаполіса змінюється на шелест листя і спів пташок. За 3 сторіччя цей зелений куточок еволюціонував від дикої байракової зони до індустріальної релігійної локації, трансформувався в Комсомольський парк, пережив занепад, отримав меморіали і сучасне переосмислення як зелений гай, сучасний простір для відпочинку, культури та природи в центрі Дніпра.
І сьогодні тут кожен знайде щось своє. Діти пригоди, батьки відпочинок, а хтось спогади з дитинства, коли цей парк ще називався інакше. Але він завжди залишався зеленим притулком посеред міста. Тож, якщо не знаєте, куди вирватись на декілька годин, просто приходьте сюди. З кавою, з собакою, з книжкою чи без нічого. Просто прийдіть. Бо зелений гай – це про прості радощі, про те, що поруч, і про те, що гріє. А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі у наступних випусках.